Це Xiaomi SU7, одна із перших машин на українському ринку, і це означає, що треба перевірити, на що спромоглися китайці, які ще вчора робили смартфони. Ну і давайте це перевіримо. Тому сьогодні давайте познайомимося із цією машиною, дізнаємося, скільки вона коштує, як довго може проїхати, її фішки, якість збірки, ну і так далі, і так далі. Подивимося, на що вона здатна. Друзі, з вами ByCar, мене звати Євген Тхор. Пристібайтеся і погнали! Давайте розберемося із комплектаціями та цінами. Базова комплектація у нас називається стандарт, і вона коштує 34 300 доларів. В неї буде задній привод та 300 кінських сил. Розгон до сотні 5,3 секунди, батарейка на 74 кВт годин і запас ходу, який декларують китайці, аж 700 км. Ну, це треба перевіряти. Я думаю, що проїде вона точно менше, але останнім часом вони все ж таки непогано навчилися робити дальнобійні електромобілі. Наступна комплектація це коли хтось сказав, що Xiaomi краще, ніж Tesla. Менеджеру автосалону Tesla стало погано. Наступна комплектація називається Pro. Коштує вона вже 38 300 доларів. Вона буде також з заднім приводом та на 300 кінських сил. Але батарейка буде більша, аж на 94 кВт годин. І запас ходу декларують китайці аж 830 км, але розгон до сотні буде повільніший, всього лише 5,7 секунди до сотні, тому що батарейка стала важче і машина загалом стала важча. В максимальній комплектації буде доступна, на відміну від попередніх, пневмопідвіска, тільки в ній. Вона регулює машину за висотою, і також тут буде в базовій комплектації йти задній висувний спойлер чи антикрило. А в середній він буде доступен як опція, в базовій його не буде. Якщо говорити про строки поставки, то якщо замовити сьогодні машину, то вона приїде до вас в Україну через 2,5 місяці. І тут ми підходимо до питання, де замовити цю машину. І тут ми скажемо дякую нашим друзям з автосалону Get Maximum, які надали цю машину для тесту і вже пригнали її для клієнта в Україні. Якщо говорити про дизайн, то, як сказав мій сьогоднішній оператор, це ніби взяли Теслу та Тайкан такі поєднали між собою. Ну, дійсно, машина схожа на таку заїмствування від двох відомих вірніше, від одного відомого електровиробника і відомого одного звичайного крутого дуже виробника традиційних автомобілів, який трішечки звернув не туди і зробив оцей от Тайкан. Передні фари в нас завжди в усіх комплектаціях матричні, вміють вирізати зустрічний транспорт, тому з цим питань немає. Як бачимо, в машини дуже такий цікавий колір. Взагалі, зараз китайці дуже упираються в те, щоб робити незвичайні, нестандартні та цікаві кольори. Він трішечки нагадує ізоленту, ну але комусь сподобається, точно буде виділятися на дорозі. Багато хто буде думати, що це плівка. Якщо говорити про колеса, то вони в нас величезні. Тут у нас 20-й діаметр і вони різноширокі. Попереду у нас 245 мм ширина, позаду 265, профіль 40 і, в принципі, не сказати, що він прям ленточка, ну але машина все ж таки низькопрофільна. І якщо так подивитися, то в низькому положенні пневми вона доволі таки низька. Далі в нас багато камер на машині. Є отут лідар, який, якщо чесно, здається, треба вивести отсюди напис таксі. Ну, але це реально лідар, він відслідковує те, що відбувається попереду машини. В нас багато камер, і це Так би мовити, зроблено на майбутнє архітектура для того, щоб викатати свій власний автопілот, який є поки що в комерційному використанні тільки в Тесли. Ну, але я думаю, що скоро до неї підтягнеться, можливо, от Xiaomi. Ручки в нас звичайні, це мені дуже подобається. Хотілося б взагалі більш звичайні ручки, коли отак от все ж таки я за ручку беруся, але це теж набагато зручніше, ніж те, що було в Zeekr з тими дірками і сенсором. Але машина мене не визнає, тому що в нас є отакий от ключ. І увага, увага, дуже цікавий момент, що якщо ви хочете нормальний ключ, і щоб у вас працював безключовий доступ, як в нормальному ключі, його треба дозамовляти. А так в базі йде карточка, яку ви прикладаєте до порту NFC. Машина пілікає і відкривається. От тепер вона мене впустить. Тут дивіться, яка схема. Є така штука, що вам треба в спеціальний додаток, це ж у нас майже телефон на колесах, да, завести свої дані, і машина буде бачити ваше обличчя і розпізнавати, і відкривати вам. Це прикольно. Тобто є Face ID тут і Face ID на кермі. І він працює. Тут ми бачимо порт зарядки, який отак, ух ти, який отак от красиво відкривається. У нас два варіанти є. Я в електричках не силен, якийсь із них швидкий, якийсь із них повільний. Переходимо до задньої частини. Як на мене, тут вона вже не схожа настільки на продукт інцесту між Тайканом та Теслою. Да? Все ж таки вона більш самобутня, але не така гарна, як попереду. І, ну, дизайн на любителя. Я не знаю, напишіть в коментарі, чи подобається він вам, чи ні. Тут у нас, бачите, відкинутий зараз спойлер, його також можна засунути, але під ним ми бачимо, давай зніми, бачите, така табличка, і мені дуже подобається, як вони, знаєте, пишуть 21 тисяча обертів. Це було б круто, якби це не був електродвигун, якби так крутився бензиновий двигун або ДВС, то це було б дійсно щось вражаюче, адже навіть в золоту епоху Формули 1, коли були двигуни V10, там вони докручувалися до 17, здається, тисяч, і вони ревіли як нереальні. Це електродвигун, він тут нема чим пишатися, шановні Xiaomi, ну але їм можна вибачити, вони не знають ще цього, вони такі: ого, розкрутився електродвигун в нас як, давайте про це напишемо. Також написана потужність та крутний момент. Він в нас також те, що монструозний, у 838 ньютонометрів і доступен, як ви знаєте, оскільки це електромобіль, прямо з нуля. Ну і написано, що дизайн by Xiaomi. Це, напевно, круто. Знаєте, як ця машина вийшла? Мені здається, що інженери Xiaomi почали розробляти великий павербанк, а вийшла машина. Тому що ця машина, як і багато китайських електричок, може бути павербанком і віддавати електроенергію, наприклад, для вашого будинку. Жарти жартами, але в Україні це зараз дуже актуально. В залежності від комплектації, базова та про комплектація, тобто середня, буде видавати 3,3 кВт потужності, максимальна, як вона сьогодні, 6,6 кВт. Тобто, якщо ви заплатите 45 тисяч доларів, то буде у вас такий величезний павербанк із функцією розгону до сотні за 2,8 секунди. Ніфігово так.
Але для того, щоб воно працювало, треба буде купити перехідник сюди. Ну і декілька слів про швидкість зарядки. В залежності від комплектації, вона в нас також відрізняється. В базовій комплектації машина заряджається на fast charge, тобто це, я думаю, від 20 до 80% зазвичай беруть 40 хвилин. Про середня комплектація 30 хвилин і на максимальній, от як в нас, знову ж таки, да? В нас класна комплектація, не забули про це? Так от, на максимальній комплектації машина заряджається за 20 хвилин на fast charge. От в цьому порті я, до речі, дізнався. Єдине, що мені в ньому оце от порт, все, я тепер знаю, це fast charge. Дві такі великі дірки, вставляти не буду. І єдине, що мені тут не подобається, це оця заглушка, могли б зробити якийсь для неї ніточку, тому що її можна потеряти, от як зараз, да? Оскільки в машини серйозна потужність, то в нас і серйозні гальма, це моноблоки Brembo. Здається, на 4 поршні, по цим формовкам так видно. І що мені тут, знаєте, завжди дивувало, що в нас попереду стоять великі, серйозні, потужні гальма, а позаду звичайна плаваюча скобана, один поршеньок, але гальма все одно доволі серйозні. І бачимо, що в нас машина опускається, це в нас пневмопідвіска запрацювала, я попросив спеціально навчену людину всередині натиснути кнопку. В низькому положенні машина прямо доволі низька може бути. А якщо вона підіймається, то все в нас то вже такий, ну не те, що джипік, але проїхати по якомусь бездоріжжю та по засніженим дорогам до вашої дачі, я думаю, буде доволі зручно, тому що тут з'являється доволі серйозний просвіт в арці. Ну, от я зараз відійшов і да, дійсно, машина піднялась доволі солідно. Але навіть в такому положенні я скажу, що над бампером, вірніше під бампером, доволі, ну, нормальний кліренс виходить. Важко його зараз так поміряти, але він в нас непоганий. Ну і тут можна роздивитися деталі передньої підвіски. Очевидно звідси, що в нас підвіска на двійних поперечних рычагах. Це більш така дорога схема, це не Макферсон. Позаду у нас багатоважільна підвіска. Тобто підвіска, як, наприклад, в BMW 5 серії, Volkswagen Touareg, Audi Q7, тобто в більш дорогих і преміальних машинах. Подвійні поперечні рычаги попереду та багатоважільна підвіска позаду. Інтер'єр нас зустрічає, якщо чесно, трішечки вже набившою око цією от формою, як в будь-якому електромобілі. ID7 від Volkswagen так виглядає, Tesla приблизно так виглядає. Всі вони колись були типу такі унікальні, а зараз кожен на другого схожий. Ну, але в цілому тут доволі просторо, машина все ж таки в нас попереду, принаймні, не маленька. В нас така є біленька історія. Тут, щоб машину якби запустити, треба дістати з кишені. Це незручно, я оце не люблю. Цю картку, опа, покласти сюди, і машина побачила мене, і нічого не відбулося. В такому разі натискаємо кнопку запуску, і в нас відкривається отут дисплей. Це приємно, прикольно зроблено. В нас є проекція. Проекція звичайна за якістю, ну, як в будь-якій машині, але я бачу показники навігації.
Якщо говорити про такі базові речі в інтер'єрі, як ергономіку, то, по-перше, у нас напольна педаль газу, я це люблю в машинах. По посадці можна зайняти зручне положення, але все ж таки така традиційна азіатська посадка, коли трішечки не вистачає підтримки мені лопаткам і трішечки не вистачає довжини подушки, але тут зовсім трішки. Звісно, в німцях цього буде більше. У нас є тут така штука, яка робить Face ID оцю магію. Дзеркало в нас безрамочне, це приємно. Що мені дуже подобається все ж таки по дизайну, оцей от блок, який ніби парить, і в нас така є підсвітка фіолетова. Якщо відкрити козирки, то ми побачимо рішення як в Теслі, але дуже велике. Типу, ми зробили як Тесла, але обігнали Теслу. Подивіться, як в папці якійсь. І тут просто величезне дзеркало, якщо чесно, ой, господи. <laughs> Я не хочу на це дивитися. Якщо говорити про якість матеріалів, то тут треба все ж таки розуміти, що машина в нас, ну, відносно бюджетна, да, як для електромобіля, особливо в базовій комплектації. Тому що оця от шкіра на кермі, ну, воно прям якось дуже дешево виглядає, я не знаю. Дуже крупна пора. В якихось традиційних виробниках буде набагато більш якісна шкіра. Це нагадує, знаєте, отут тойотівську кризу. В нас також є такий заход на спорт. Це, типу, до речі, багато хто казали, що типу спорт седан, не знаю, треба їздити. Ну, але що на спорт тут нагадує оця от мітка нульового положення на кермі, а також кнопка Drive Mode, якою ми можемо вибирати режими їзди. Це, до речі, як в Porsche зроблено. Виглядає прикольно, стильно. Ну і ще одна фішка від Xiaomi, якої, здається, ні в кого я не бачив. Якщо ви регулюєте дзеркало, знову ж таки, незручним способом через екран, то воно регулюється по куту нахилу, отакому, всім своїм корпусом. Це виглядає стильно, надзвичайно, також воно в нас не має рамок, це теж прикольно. Ну, але єдине, що якщо взимку ви будете регулювати, і тут у нас буде наліплен лід та сніг, то буде дещо неприємно цій от фарбі понизу. Багажник у нас відкривається такою кнопкою, яка буде завжди у вас грязна, якщо ви будете їздити, наприклад, осінню чи під дощем. Да? Він у нас електричний, розмір його, до речі, доволі непоганий розмір, дуже якісно обшитий. Тут вже китайці навчилися це робити. Під полом в нас є велика дірка, да, з якимось... А, це римболт у нас, набір фактів. Дивимося, це називається рим, а це болт. Тому римболт оце називається, воно вкручується в машину.
А, щоб тягати його.
Да, ну, да. Рим, такелажне отверстие, болт, болт. Дехто каже, ну якісь профани, да, думають, що найглибша точка у світі – це Маріанська впадина. Ні, це все фігня. Найглибша точка в світі ось, це от Xiaomi SU7, вся рука туди зайшла. Ну це, блін, серйозно. Знаєте для чого? Якщо у вас випадково, ну ви їхали, і дитина маленька захотіла в туалет, а немає горшка.
Позаду традиційно електромобільно, трішечки незручно, але краще, ніж от ми Зікери знімали. Тому що, знову ж таки, в нас батарея під ногами і ноги задираються вверх, і сидіння встановлено низько. І мені прямо отут, от бачите, у мене це все висить просто в повітрі, як би я не сів. Ну і трішечки слизька оця шкіра, я не знаю, це, скоріш за все, якийсь шкірзам. Спинка непогана. Тут у нас є такі крючочки, прямо як в Зікрі, як і в будь-якому електромобілі. Такі ручки, прямо як в Зікрі. Вони, здається, друг у друга копіюють. Але що не як у Зікрі, так це дизайн позаду цих сидінь, вони гарненькі. І тут у нас є отака от штука для... Я не знаю, чого це. Для чогось. Реально не знаю. Тут у нас два порти Type-C та монодефлектор, який ділиться на два. Доволі стильно, до речі, зроблено. І велика панорама, знову ж таки, яка не прикрита, але сьогодні сонце прямо над нами зараз стоїть, зараз типу обід, і це не заважає, воно притоновано, тому, в принципі, цілком нормально. Передній багажник, давайте подивимося, наскільки він великий, адже деякі електромобілі грішать тим, що роблять просто мікроскопічні багажники, а потім кажуть, що це не він маленький, це холодно було, да? Ох ти, ніфіга собі! А тут реально класний багажник у нас. Він більше, ніж в Теслі, набагато більше, ніж в Зікері. Сюди заливаємо омивачку. Ну, в цілому, мені здається, що в цей багажник можна було б навіть мене помістити. Це дійсно повноцінний відсік. Тут Xiaomi ставимо залік і закриваємо. Ну і в цьому інтер'єрі я знову ж повторюсь, оці от приколи з ручками такими шкіряними, це є в Зікрі, дзеркала як в Теслі. Тобто тут такий зборна солянка рішень від інших виробників, але є і власні рішення від Xiaomi, і мені вони подобаються і навіть дещо веселять. Перше рішення, подивіться на оці от кронштейни. Сюди можна встановити заводський аксесуар від Xiaomi, тримач для вашого телефону. Подумайте, я в жодній машині не бачив штатного рішення, щоб тримати ваш телефон. Ну, в принципі, логічно, це ж виробник типу телефонів в основному. Сюди і у пасажира можна поставити і там лістати свій навігатор. Ну, але його листати не доведеться, тому що в нас є і Apple CarPlay, і Android Auto. І друге рішення, яке мені дуже подобається, навіть трішечки смішить, сюди за $150 можна докупити, от сюди, от під цей екран, блок фізичних кнопок. Всі сварилися на те, що ці от сенсори – це незручно. Ну, як Xiaomi вам кажуть, добре, давайте вам кнопки поставимо за $150 всього лише. Вони почали заробляти на тому, що спочатку зробили неправильно в авто в світі виробники. Дуже така от якась специфічна історія. І, до речі, я хочу ще відмітити, що сидіння, ну, в принципі, вони доволі зручні, не супер, але нормальні, але дуже гарно виглядають. Як завжди, оці от парящі, знову ж таки, підголівники, тому що вони тут біленькі, а тут чорні, і здається, що вони типу висять в повітрі. Як на мене, прикольне рішення. Ну і ще я так бачу, що у нас є вентиляція. Тут немає масажу, але є вентиляція та підігрів сидінь, підігрів керма.
І ще про ергономіку давайте поговоримо. Сидіти загалом нормально, доволі зручно, є нормальна підтримка поясничного підпору, але щоб відрегулювати кермо, мені потрібно залізти в цій комплектації, в базову цього не буде, сюди в шторку. І, ні, не в цю шторку, от в цю шторку знайти щось типу оце от. Ні, це я складання дзеркал натиснув. Воно на китайському, я не знаю, що... А, оце от, напевно, да, вибрати кермо. І от потім тепер тільки регулювати оцими от перемикачами. Оцими перемикачами я буду його регулювати. Так зроблено в Теслі, і це не те рішення, яке треба копіювати. Це жахливо, тому що сюди сісти і швидко налаштувати щось і поїхати просто неможливо. Як раніше ви запригували, там щось натиснули, сіли і полетіли. Ні, це не про це. Ви будете сидіти, шукати і дивитися на китайському в цьому екрані. До речі, екран в нас китаюзований з якимись англійськими словами, і поки що так. Коли його русифікують чи українізують, я не знаю. Доволі цікавий блок керування. Тут у нас такий мінімалістичний центральний консоль є. І подивіться, тут є кнопка старту, кнопка регулювання температури тільки для водія. Оце прикольно зробили, доволі ергономічно, що я можу собі відрегулювати температуру швидко в клімат-контролі. І, ну, єдине, що я хочу відмітити, що всі перемикачі в цій машині доволі дешево щолкають. Ну, з іншого боку, це все ж таки, типу, бюджетний преміум, я не знаю, як це сказати. Також тут силу обдуву можна порегулювати, це теж зручно. Закрити чи підняти спойлер, також вивели окрему кнопку, і підняти чи опустити пневму. В нас, до речі, за екраном є якісь 4 положення. Ось вони. Ну, вони будуть, ось ці положення, вони будуть активні, коли закриються двері. Ну що, давайте трішечки проїдемося. Трішечки, це означає, що тут по площадці, тому що ця машина вже продана. До речі, я ще не казав, в нас в машині є дотяжки, але немає автозакриття дверей. Це вже виглядає як величезний мінус, да, для електромобіля з Китаю. Трогаємось, машина плавно трогається. Кермо невесоме. Поки що їде як будь-яка електричка. Дуже-дуже гостре кермо в нас буквально... Нормально, <laughs> так? Трішечки. У нас буквально два оберти від упору до упору. Це реально як в Tesla Model 3, причому в Tesla навіть трішечки він, здається, мені подовше. Ну і все, <laughs> закінчилась наша площадка. Ну, тут в нас вона нерівна, і що одразу відчувається, що машина доволі плавна на цій пневмопідвісці. І, до речі, якщо поставити пневмопідвіску, я спробував вже в максимально високе положення, вона, як і треба, стає більш жорсткою, тому що надуваються балони. Ну і також можна регулювати жорсткість підвіски от в цьому драйв моді. Да? До речі, камери дуже класні. У нас вони будуть в будь-якій комплектації. Це камери 360 градусів огляду. Єдине, що тут видно, що машину трішечки недовирізали. Є більш ізящні, так би мовити, рішення, але камери дійсно якісні. А зараз, поки там менеджери не дивляться, трішечки давайте прискоримось.
Ну, перше, що я хочу сказати, що не відчувається, що вона має 600 кінських сил одразу. Стартує доволі плавно. Можливо, це тому, що у нас Drive Mode стоїть на комфорті, я не знаю. Тобто мені не було прямо страшно. Якби ви це робили на ДВСному корчі на 600 сил, якомусь там трековому, то зараз би просто обісратися можна було. А тут ні, все плавно. Ну, це про те і кажуть, що електрички хоч і потужні, але оцього відчуття потужності немає. Ну, давайте, до речі, перевіримо діаметр розвороту. У нас тут така площадочка невеличка. От у нас ми швидко викрутили кермо і дивимось, дивимось, дивимось. Зазвичай це треба порівнювати із чимось, але я скажу, що крутитися машина не дуже вміє. Volkswagen ID розкрутився би тут краще, розвернувся би. Ну що, чи вийшла у Xiaomi гарна машина? Поки що важко сказати, тому що от таку якість продукту зараз доволі просто зробити, тому що глобалізація і в кого є гроші, той може купити, в принципі, будь-які інженерні рішення. Треба дивитися вже на ходу, наскільки вона гарно налаштована, наскільки інженери все ж таки впоралися із тим, щоб всі ці комплектуючі зібрати докупи і зробити їх якісно. Тому в цілому, якщо у вас є цікавість, можете приїхати до Get Maximum в автосалон. Отут будуть у нас внизу, да, всі контакти, подивитися, замовити і купити можливо. А ми будемо сподіватися, що зможемо зробити колись повноцінний тест-драйв цього авто, якщо на нього буде цікавість в аудиторії та в українських покупців. На цьому, друзі, все. Якщо вам подобається такий контент, підписуйтесь, ставте дзвіночки, ставте лайки, діліться з друзями. Далі буде ще більше цікавих тест-драйвів, порівнянь авто, як нових, так і БВ, всіляких змагань і дуже багато цікавого контенту. Сподіваюся, якщо ми вивеземо. Коротше, все, я устав.